Короче, ми зараз граємо в Bed Wars з цим Генісіусом. Йо-моє, забудовуй ліжко, базар.
Ку-ку.
До нас вже йдуть, навірно.
А ми вже в дерняку, мені пофіг.
То ендерняк це слабувата защита. Забудуєш ліжко по максимуму і йди на центр за ізумрудами.
Та блін, програм заставляє щось робити.
Надо хоча б слоїв двадцять ендерняка поставити, щоб. Йо-моє! Я від цього звука обсираюсь постійно нафіг.
Ну ти так не какай.
А що за двері тут? А. Обичні двері.
Портал в Нарнію. То я хуй його захистив.
Там красний падає просто, коли будується на шифті. На шифті будується і падає. Щоб ти понімав.
М, Ну, ж за.
Ти що, красних пародіруєш? Чого в нас так само, як в них забудоване ліжко?
То вони в нас порадують.
Вони раніше забудували його так.
Тихо.
Будуйся, давай, давай, будуйся, будуйся, будуйся. Я базу задефаю. Кстати, куплю вот так вот. Ой, красний.
Ну, всім так не ламаю.
Красний, красний, красний.
Що вони до нас йдуть? Я йду на пам'ять.
Йо-моє, він мене вбив. Спаси, нашу базу рейдять.
Я біжу.
Двоє! Сразу. Динаміт поставили.
Т Н Т.
Спаси, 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 спаси!
Давай.
Мене вбили, завали їх.
Я, я тут, все, їм, їм ГГ, чекай уважно.
Так і лавою не юзай. Тебе забанять за це. Тебе за кілавою забанять просто-напросто.
Тихо будь. Не розказуй.
Тут античіт нормальний. Не такий бомжарський, як на других серверах.
Фу, мені захист поламали, дебіли. Не своїм Т Н Т срали.
Ідуть опять, кстати, вони. Ті дебіли опять ідуть.
<laughs>
Він впав?
Так. Того перепригнути впав.
В нього чела плащ такий, як в мене.
Он.
Сиди на базі, отсижуйся. Будеш дивитися, як батя розносить всіх ботів. Зараз я їх.
Ну ж ти? Не добачу.
Зараз я їх знесу. Я їх піду знесу. Ті дебіли дві тентешки сразу поставили нам і за цим не взірвали.
А я їм три фаєрбола кинув.
Що?
Е, так, дивись, то виходить тобі два, мені один. І дам
Ой, oh my god. Пасу, пасу. Пішли.
Зараз я впаду, як вони, буду заліпати. Е, вони йдуть.
Вони вже йдуть.
Кину.
Молодець. Це той чоловік.
То не я, то кілка.
А їм вже зламали ліжко розові. Їм ліжко зламали, дебіл.
А потім пофіг.
Їх знесли вже давним-давно. Сиди на базі, я до розових, або на ізумруди йди. Я здох. Із-за того, що блок не туди поставив. Щоб ти понімав.
Нас там бачить хтось?
Що?
Ні, нікого. Опа, бачу розового. Так, головне добрати до нас ліжко.
Мені, мені одної тентешки, думаю, на роз... Ладно, дві куплю. На всякий випадок.
Ой, бляха, я дебіл. Чуєш, я дебіл, але я везучий дебіл.
В смислі?
Знаєш що?
Що?
У мене зараз з собою чотири ізумруди. Я з ними весь час бігав і пехався.
Ти знаєш, хто ти?
Я геній.
Хуже. Ти дебіл.
Та блін.
Хоча б везучий. Якби був невезучий дебіл, я би тебе перебив на місці. Забери алмази і занеси їх на базу. Я піду розових зарейдів. Ладно, не сюди. Вони там будуються.
Що прокачувати?
До нас розові йдуть, напевно. Е, качай багато кузницю. Та що ти вкачав? Це так собі зачарування.
Твою наліво, вони мене вогняними кулями скинули. А кстати, вогняні кулі вони сильно бустять? Чи ні?
М, Так, більш-менш.
Дай мені, мені треба їх зарейдити.
Є ця будівлю. Та є яєчний мост.
Тебе є яєчний мост?
Ні, зараз піду по ізумруди закуплю.
А ти ж казав, що в тебе ізумруди є.
Уже нема.
А куди ти їх всрав?
У мене є зато гарний лук.
Який?
Лук гарний маю. Розовий на центрі. Він мені фаєрбол відбив.
Поняв.
А, застрелю, зараз застрелить. У нього лук такий самий, як в мене, походу, бо він мені за дві тики мене чуть не зніс.
Поняв.
То я хілитися купляю яєчний мост.
Він будується до нас.
Е, Як ти впав?
Я впав, правда, коли його скинув. Ти промазав, реально?
О, плюс два ізумруди з нього. Плюс назік, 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 назік.
Що?
На.
Так, е, купляємо яєчний мост. За один із за один із.
О, знаєш, що я зараз зроблю?
Що?
Я йду зараз фастом на центр, оформлю ізумруди.
За алмази купляємо багато кузницю два уровня.
І тоді куплю собі цей.
Плюс. Угу. Так. Не, ну фаєрболи помогли, конечно, капельку.
Бляха, я-
Але не очень. Фаєрболи, як по мені.
мені щось треба було ще на два ізумруди. А, точно. Я зараз куплю. Е, чуєш, мене тип? Зелений мене скинув.
Де?
Мінус.
Друг.
О, плюс трошечки баблішка.
А, точно, я люблю червоних, там не залутаюся, у них є. Я вже забув.
А, кстати, да, йди лутайся. Їхня база тепер наша. Так що можеш свободно в них лутатись. А я зараз піду розових знесу.
Оп, на, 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 на.
Остались тільки розові, і з- ми і зелені.
Ем, жовтий був. Там на чер- червоний жовтий на базі.
Да, йо-моє. Піду завалю його. Так, я зложив саме ценне в сундук. В Ender Chest. Так, я все встиг зложити в Ender Chest, щоб нічого не просрати. Він, з- він луком дуже сильно вдарив. Як ти здох?
Забей.
Що?
Забей.
Я все саме ценне просто в Ender Chest зложив і все. І мені по кайфу. Я нічого не просрав. Я побачив, що він мене мені половину почти всі жизни сразу зніс з лука свого помойного. <clears throat> І вирішив зложити все в Ender Chest, бо в мене було два фаєрбола, динаміт, яєчний мост. Так що я вирішив не ризикувати.
Коротше, я зараз фармлю собі, е, два ізумруда фармлю класиксом. Е, і піду, куди я піду? Куплю собі інвіз і піду пробую рожевих закрити.
Куда закрити?
Рожевих бити.
А, рожевих вбити. То я їх і так ще вб'ю.
У мене є два ізумруда.
Якщо жовтий пропустить, то я їх вб'ю.
Купляю невидимість. Але скільки я тридцять. От там розносиш.
Я там розносю розових. Я наверху їхньої бази.
Угу.
Він так гарно літає.
Спаси! Ну в них почти ліжко зламане.
Біжу до вас. Я бачу, вас там не скучно.
Спаси! Зламай їм ліжко просто і все, йди. Де ти?
Біжу.
Я щось тебе... Вони питаються до мене добратися.
Я впав!
А жовтих немає, кстати. Залишились тільки ми, зелені і рожеві. Я втік!
Я,
<gasps> Я везучий дебіл.
я то знаю.
Я впав.
<laughs>
<laughs> Во-первых, я не дебіл тепер, і во-вторых, я впав. І не везучий тепер. Не, ну я їм ліжко е, розкремсав так, що там тільки два блока шерсті перекривало його. Але якби я спригнув, то я би здох моментально, мені кажеться. По крайней мере, так. Ти дефай базу. О, і от перший ізумруд випав з бази.
Я вже штук п'ять залутав з бази.
Дімать. То в тебе що, вже алмазка чи що? Забудуй обсидіаном лучше.
Дивіться, мене зелений скинув. Знімали два печера там.
Йо-моє, мене вбили з одної тики. Він іде.
У мене лазери з очей.
Один мінус другий йде.
Другого не скинув.
А, молодець, молодець. А чого ти написала, що двох скинув?
Три ізумруда маю. Та бо я його бив весь час.
То я його більше не дамажив. Нафіг.
Назік.
Що?
Это, это тебе.
Мені не надо, наверно. Я не знаю, в мене стрел даже немає на.
Я біжу.
Постав в ендерчест, я потом, е, потом віддасиш мені, якщо надо буде мені.
Та й мам не тепає.
Що?
А, в мене був аймбот, точно.
Зелений! Зелений! Ліжко зламав! Ліжко зламав зелений! Почти.
Витягни мене звідси.
Якщо
Я в ліжку. Нафіг.
ти там будеш видавки всередині.
Він нам почти ліжко зламав. Ти хоч дивись нафіг. І ліжко забудуй лучше.
А якось та пофіг.
Він вже тут опять. Той самий.
Бо
Красавчик.
ем, ну, зелений біжить. Двоє зелених біжить. Настрелю, зараз кину одного. Назік.
Бачу вже.
Мінус один.
Я двох, я другого забрав вже.
Другий. Хорош.
На. На оце от. Е, Ще. Так, я тобі мусор побистрію. Дивися, то вони зараз нас завалять.
Все, я їм міст поламав, його вони так не легко не зійдуть.
Я розовим е, піду е, цей зламаю ліжко.
Оп, знову кину зеленого. Назік.
Що?
Зелені.
Я бачу. Завали їх.
Мене скинули.
Я одного тільки скинув. Я скинув двох чи що?
Другий зараз ламає.
Ні, один в ліжко, один в ліжко.
Одного.
В ліжко закопався. Йо-моє!
Я мінус.
Капі! Ну як ти так? Йо-моє! Так, я срочно алмазку купляю. Плюс алмазка раз. Дальше. Плюс меч два. Дальше. Плюс големи три ще буде. Він мене завалив. Да. Йо-моє, ну давай ще ласт катка. А, блін, мене кікнуло з сервера.
У мене лазер.
Погнали.
У мене лазер.
Підписники, це зараз буде last катка. О, чел з плащом Оптіфайна. І з ліцензією. Чел з е, скіном Техноблейда, подожди. Чи... А, ні. Просто скін свині теж. А в нього плащ е, такий, як в мене є. А в мене, підписники, ось цей плащ. Я його получив за, ісп... за прохождення іспитання на бедроці. Він крутий дуже, цей плащ. Все, я з ним ходжу. Забудовуй ліжко нормально, а то в нас воно буквально декількома блоками дерева забудоване було.
Ти геній.
А вот нафіг.
<laughs>
Що за дерьмо карта? Це сама дерьмова карта тут. Я на алмаза, ти забудовуєш ліжко і йдеш на ізумруди.
Ні.
М. Ну тоді забудовуєш <laughs> ліжко і робиш що, все, що хочеш.
Я взагалі тут не буду. Бо є проблема, що я поламаю.
Будеш. Забудовуй ліжко.
Поламати і домалювати.
Хто зайшов?
Що таке?
Саша? Сині будуються. Забудовуй ліжко быстро, хоч якось.
Що сюди будуєш, що ти мені бреш? Брехло.
А, вони вже відступили. Побачили мої скіли. Мій скіл.
Якого тебе нема.
Є.
Побачили, то нас, то нас там тут дебіл не
Ай, блін, мене скинули. Та й ладно, пофіг. Зато ми не перші здохли. Це вже плюс.
Ти вже до синіх биканув?
Що?
Ти вже до синіх биканув?
Ні, вони самі до нас викинули. Ліжко нормально забудуй, ми ж продуємо так.
Синіх, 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 бляха, не скинув. Назік атака.
Атакуй їх.
Так по нас атакують, геній.
Пофіг, а ти їх атакуй. Вот. Скотиняка скинув мене. А в мене було два алмаза. Завали його. У нього два алмаза мої.
У нас реси на базі не падають, бо ми не вкачали багато кузницю. На нас ідуть сині.
М, Будується.
Да. Я считав, я чити юзаю, дивись. <laughs> Вони так думають, по крайней мере. Ідуть вже двоє.
На бляха. І від фаєрбола цілий схилив.
Він відбив фаєрбол чи що?
У нас є на базі, всі на базі.
Ну я ж казав, забудуй ліжко.
Я забудував, він Т Н Т кинув.
Надо було жорстче забудовувати. Вони нам жить просто-напросто щас не дадуть. Ми і так вже злиті.
Не, ка- не каркай.
Нас і так вони вже злили, а щас вообще ми не виживемо.
Все буде нормально. Не плач.
Два алмаза буквально. Вони вже виїхали за нами. Я вже бачу, як вони йдуть.
Ось полетить лайн платформу.
Поможи, поможи, вони йдуть, вони йдуть, вони йдуть, вони йдуть.
Хто впав? Ну, бачиш, последній впав.
Бірюзові йдуть! Тут бірюзові! Завалив мене залізно, залізним мечем.
А там на Unreal.
Ліваю через ліжко. Ну добре, друзі, всім дякую за те, що подивилися це відео. Все, всім получається пока, все, всім пока.
Bye-bye.
Все, всім пока. О, базар. Всім пока, всім пока, все.